7 січня православні християни зустріли Різдво. Це одне з 12 найбільших церковних свят. За переказами, у цей день народився Син Божий, який прийшов у цей світ, аби спасти людей від гріха та смерті. Про це у своїй промові нагадав вірянам митрополит Вінницький і Барський Симеон під час урочистого богослужіння у Свято-Преображенському соборі. У цей день храм був переповнений людьми. Серед тих, хто шукав благословення на нові діла та справи, були і посадовці області та міста. Разом з земляками молилися не лише за себе та рідних, а й за долю Вінниці і України.
Сьогодні, на початку нового року, ми, як завжди, приходимо в храм для того, щоб отримати благословіння на весь рік, отримати ось цей духовний заряд, з яким ми живемо, і ось ту надію, яку ми плекаємо кожній родині, кожній сім'ї.
У слідуючому році я хочу всім вам побажати в першу чергу здоров'я, щастя, добробуту, щоб в ваших домівках завжди був мир та злагода. І дуже хочеться, щоб Бог завжди, завжди любив і ніколи не покидав Вінницю і нашу державу Україну. Свято вам!
Спасибо.